Дорогі дітки, шановні випускники останніх класів, дорогі батьки, шановні гості, шановна громада. Сьогодні надзвичайний день, тому що ми всі чекаємо на цей день, на перше вересня. Сьогодні ми можемо спостерігати, яка у нас щедра Україна, який в нас справді народ. Тому що, дивлячись на тих дітей, розуміємо, що є нація, що є держава, що є майбутнє. В очікуванні першого вересня багато з вас, хто добре потрудився. В очікуванні першого вересня ми всі розраховували на те, що діти підуть в ошатні класи, охайні, облаштовані школи. В очікуванні першого вересня батьки старалися, щоб діти добре виглядали. І всі на щось розраховували. Я думаю, що ці розрахунки справдилися. Насправді, ми сьогодні з вами живемо в прекрасний час. В той час, коли маємо державу, коли маємо те, до чого прагнули. І розуміємо, що для того, щоб держава насправді була сильною, міцною, нам потрібно готувати наших дітей. Тому, любі дітки, ми на вас розраховуємо. Шановні випускники, ви наша опора. Дорогі батьки, ви робите надзвичайно важливу справу, виховуючи дітей, формуючи справжню українську родину, тому що українська родина – це є основа держави. Тому я хочу сьогодні всіх привітати з цим святом, побажати батькам терпіння, любові до своїх дітей, а дітям поваги до батьків, до вчителів. В кожного є свій обов'язок. Ваші обов'язки, діти, це є навчання. Обов'язки батьків – пильнувати дітей, дбати за родину. Обов'язки вчителя – виховати справжнього громадянина. Тому ми всі тішимося з того, що дочекали цього дня, що Господь нам дарував такий прекрасний час, що ми можемо, можемо бачити плоди своєї праці. А наша праця – це наш народ, наша праця – це наші діти, наша праця – це наше майбутнє. Наша праця – це наше місто, яке ми любимо, яке ми шануємо, яке буде ще кращим. Тому я вас всіх вітаю, бажаю вам доброго здоров'я, наснаги, успіхів у всьому, Божої ласки і щоб всі ваші плани звершувалися. Слава Україні!
Героям.